Яскравий тиждень, яскраві дні для російських пропагандистів, є про що говорити, тому нам є що розібрати, що вони намагаються натягнути своїм на голови, ну і заразом нам, і тим, хто поруч. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що тут. Підпишіться, звісно, якщо ще чогось не зробили цього в якихось дивних причин. І давайте розпочнімо з найважливішого. Марія Захарова. Марія Захарова, та, яка імітує речницю справ іноземних, яких, зрештою, в Росії не залишалося до останнього часу, а останнім часом з'явилася та сама імітація справ іноземних, зраділа настільки, що аж не змогла вимовити прізвище тих людей, яких мала би навчитися вимовляти. З італійською у Захарової відверта проблема.
На заявление президента Италии Моторолы, который сказал...
Так от, власне, Моторола став президентом Італії. Так буває у Марії Захарової. Певно, їй дали наганяю і в зашеї дуже класно, що вона тоді, коли довелося говорити про Україну і про чергову порцію невимовних вимог до України, вивчила всі слова, відчеканила і навіть голову помила, що вкрай важливо.
Давайте я еще раз повторю, членство Украины в НАТО, я даже сейчас об этом говорил, но вот еще раз, для нас неприемлемо. Это создает серьезные угрозы нашей безопасности.
Звісно, саме членство України в НАТО створює серйозні загрози для Російської Федерації, точніше, імітації Російської Федерації, бо російська така федерація – слово зовсім не російське. А ви ж знаєте, що в Росії взялися боротися з англіцизмами, але якось так виявилося, що іноземних слів у тому самому законі, який передбачає, що іноземних слів в російській мові бути не повинно, в тексті закону 15%. Федерація – слово не російське. Чим замінять ваші прогнози, ідеї, пропозиції в коментарі, прошу дуже. Їм там раді. Ви знаєте, що кожен допомагає ширити україномовний контент, і це вкрай важливо. І так, НАТО в Україні або Україна в НАТО – це суттєво шкодить безпеці Росії. А от те, що вдвічі збільшилося з початку СВО кордони з НАТО, ні, зовсім абсолютно ні на що не впливає.
Брифинге, давайте я еще раз повторю, членство Украины в НАТО, я даже сейчас об этом говорил, но вот еще раз, для нас неприемлемо. Это создает серьезные угрозы нашей безопасности и приведет к катастрофическим последствиям для всей Европы.
Ой.
При этом стоит отметить, что отказа сейчас принимать Киев в НАТО недостаточно. Альянс должен дезавуировать свои бухарестские
Що має зробити Альянс? Дезавуїрувати? Окей, вони можуть дезавуїрувати все, що завгодно, або як це Марія Захарова назве, але Тим не менше, питання залишається, а з якого це раптом переляку згадали про Бухарест? Ну, той самий, в якому, ну, власне, нам таки не відкрили ані вікон, ані дверей у те саме НАТО. Але вони далі продовжуватимуть волати про те, що НАТО їх крепко лякає. І тут на сцену виходить мій улюблений, вибачте, зараз на даний час, поки що принаймні, німецький політик Мерц його прізвище, і він найімовірніший наступний канцлер в Німеччині після тих виборів, які будуть от найближчим часом за кілька днів. Він лідер опозиції нині, він доволі відвертий в своїх фразах. Так, це він говорив про те, що Росії потрібно дати 24 години, і або вона забирається з території України, або Україна отримує німецькі тауруси. І він від таурусів не відмовився, каже, що так, Україні потрібно дати тауруси, тому він мій улюблений політик. Так от, лідер опозиції ХДС Мерц каже фрау Вайдель, яка лідерка проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», доволі відверто. Ні, ми не будемо нейтральними щодо України, ми будемо на боці України і разом з Україною будемо захищати нинішню Європу. Зробимо все, аби такі, як ви, звертаючись до своєї опонентки, Європу не руйнували. Далі фрази німецькою, але головно зверніть увагу на емоції і його, і її. Як він це говорить і як вона реагує.
Nicht mehr als neutral wahrgenommen. Nein, Frau Weidel, wir sind nicht neutral.
Die Ukraine möchte auch Frieden.
Wir stehen nicht dazwischen. Wir sind auf der Seite der Ukraine und verteidigen mit der Ukraine die politische Ordnung, die wir hier haben. Und Ihre Worte, die Sie hier gerade gesprochen haben, die sind eine Bestätigung für mich, dass ich alles tun werde, um zu verhindern, dass Sie jemals politische Verantwortung in diesem Land in die Hände bekommen.
Ніколи не думала, що скажу, що мені вкрай подобається, як звучить німецькою слово «Україна», але в цьому випадку таки подобається.
Wir würden von Russland nicht mehr als
Але ще більше мені подобається, як звучить російською слово «Китай», особливо в контексті того, що Китай нам більше не дружок, хай забирає свій горшок. Ні, не жарти. Пропагандисти російські назамовляли експертів, які розповідають, що Китай, виявляється, взагалі ніколи не був партнером і другом. А оці от візити кому? На фоні яскраво-червоних прапорів. А оці масові ескісінги. Але ні, Китай нам більше не дружок.
Это празднование китайского Нового года. Давайте зададимся вопросом, уместно ли праздновать иностранные национальные праздники, тем более так пышно, когда у нас идет специальная военная операция.
Ой, ледве війна не сказав. А що, а Масляну можна пишно празднувати? А день народження Путіна можна? Біда.
А вот смотрите, большинство дронов, которые используют ВСУ, они китайского происхождения.
Они такие же китайские, да.
Китайские дроны. Да, и тысячи китайских дронов убивают наших солдат. И вот эти красные китайские фонари на одной чаше весов и кровь наших солдат и наших людей на другой чаше весов, что перевесит?
Звісно, вони ж на одной чаші весов.
Да, это вот не глумление ли над погибшими от китайских дронов? Китайцы блокируют нам финансовые платежи уже много месяцев, да, банковские платежи. Китайцы отказались поставлять оборудование для Арктик СПГ-2. Просто разорвали контракт. Да, тем самым просто закрывая проект. Китайцы сейчас отказываются покупать нашу нефть после нового пакета санкций. А мы китайский Новый год. Был когда-то Низкопоклонство перед Западом, сейчас что?
Другой просто.
Низкопоклонство перед Китаем, Востоком, да. То есть мы что? Вассалы, мы улус Орды, мы уезд Китая? Или
Так, власне, так і є. Власне, про то і мова, власне, про те і справа. І так, ми дуже вдячні китайським дронам, які допомагають нищити російські нападницькі сили. А нашим силам оборони оцей от QR-код, який з'явився у мене фактично на лобі. От вам, будь ласка, це терміновий збір на Лиманський напрямок. Що потрібно? Потрібно все. Ті самі дрони, реби, старлінки, зарядні станції і автомобіль. Ціна питання 250 тисяч гривень, і ви знаєте точно, що робити. Вони не знають, що робити, і саме через це намагаються прорубати коридор. Так, коридор через Калінінградську область, невідомо куди. Чи в Китай, чи в Австралію, але кудись рубати збираються. Петра Першого ще не згадувала, але точно буде в найближчій серії.
Могу сказать, что если вам встанет вопрос о блокаде Калининграда, встанет вопрос о Сувалкском коридоре. То есть мы не позволим на территории Российской Федерации позволять душить и удушать своих граждан. Значит, если вы нам не оставляете выбора, значит, коридор будет туда пробит любой ценой. Я как не лицо
Питання в тому, якою ціною, і питання в тому, хто збирається це пробивати. Пробивати своїми головами, швидше за все, воно так і буде, але їм не звикати. І лякати вони і далі будуть продовжувати. Головно що? Головно, виявляється тепер, що вони ще нічого не починали. Виявляється, що всім тим ординцям московським в валянках і не дуже, з одороблами, з макаронами, з віслюками, з верблюдами, з усім тим, що вони тягнули на наші фронти, їм, виявляється, не дозволяли воювати. Ані в той момент, коли вони гатили по Охматдиту, ані в той момент, коли вони гасили нашу енергетику, ані в той момент, коли влаштовували Ізюм, Бучу і Маріуполь.
Выражениях, что кто-то запрещает вооруженным силам полноценно воевать. И ощущение того, что вооруженным силам запрещено нормально воевать, я подчеркиваю, запрещено нормально воевать политиками, подчеркиваю еще раз, политики запретили вооруженным силам нормально воевать на протяжении всей специальной военной операции. Нам запрещают поражать наиболее важные ключевые цели.
Точно, ну точно. Ну, абсолютно, ми згадуємо 22-й, 23-й рік, осінньо-зимовий період. Точно. А що там ГАЕС Каховська? М? Ну, взагалі, невідомо, чому то гідроелектростанція, при чому тут, а при чому тут взагалі Чорнобильська атомна електростанція, а що там дамба, а що погрози зрозгатити Київську дамбу? М? А ви кажете, не дозволяють?
Такие как срыв стратегического управления и военно-политического управления путем уничтожения Генштаба, офиса президента. Я не говорю, бог с ним, с этим Зеленским, пусть он бегает там, где хочет. Вот. Даже вот когда мы наносили удар по значит, центру ЦИПСО, помните? Это самое время.
Да.
Мы предупредили за несколько дней, чтобы не разбежались. А ведь нам нужно было уничтожить их самих, ципсошников. Потому
Цікаво, вони Охматдит центром ЦИПСО називають чи щось інакше? Але, зрештою, жодних причин і жодних приводів вірити їм немає. Куди вони гатять, ви прекрасно знаєте. В списку лікарні, пологові, школи, дитячі садочки. Купа багатоповерхівок, які залишаються з видраними під'їздами, поверхами і квартирами. Але вони абсолютно переконані у тому, що це все окей, бо Росія, виявляється, ніколи не вела загарбницьких.
Захватнических войн. Мы всегда отбивались от них, которые пытались у нас что-то утащить.
Цікаво, а що в 2014-му утащить, питалась Україна? Рівно нічого. Ви зайшли на нашу територію і окупували Крим і частину Донецької і Луганської областей. А в 22-му що? Утащильці? Дуже дивно, що там пам'ять акваріумних не рибок. Поки допливли від однієї стінки басейну до іншої, вже забули, що бачили по той бік акваріуму. Біда. Страшна біда, але тим не менше вони далі напарюють своїм, що ця війна не загарбницька. І ні, вони нічого не збираються окупувати. І ні, вони нічого не руйнують і взагалі не воюють.
И поэтому, вот, наверное, такое отношение, очень разное отношение. У них это бизнес, связанный с добычей денег, с добычей влияния,
У кого у них? Це певно, що кремлівці, так, які мають за бізнес здобичі денег і здобичі влияння. Але питання у тому, що весь світ цього не розуміє. Ну, питання, звісно, по Сполученим Штатам, але це окрема тема. До речі, якщо потрібно розібрати, що там зі Сполученими Штатами, ви напишіть, а я обов'язково підготую спеціальний випуск.
с укреплением своей системы. А для нас это всегда выживание, для нас это всегда национальная безопасность в ее самом таком возвышенном виде.
Окей, як впливає на національну безпеку Російської Федерації захоплення умовного села Іванівка в Луганській області або Міловоє в тому самому Луганському краї? М? Ну, просто так цікаво для того, щоб розуміти. Бахмут, як він впливає на безпеку Російської Федерації?
Але їм думати не треба.
По-моему, Трюдо когда-то сказал, комментируя то, что вот рядом с Канадой находятся гигантские Соединенные Штаты, я уж не помню, как точно он сказал, да, но когда рядом с вами спит слон, да, вот он чуть повернется и вас задавит, он даже не поймет, что он вас задавил, да, но
Я так розумію, що Росія переживає, що слон під назвою Україна колись таки повернеться і затисне Російську Федерацію. Це, звісно, іронія, але вони направду так думають, бо вони щиро переконані у тому, що всю дорогу Росії хтось щось наказує робити.
2004 года. Если кто-то не помнит, я напомню, что весь Юго-Восток был готов отделиться и уйти. И если бы тогда из Москвы, извините, пошла на это команда, раздел по немецкому варианту произошел бы в 2004 году. Легко и просто, без всякой крови.
Звісно, це наратив, який вони дістають раз по раз, регулярно з-під поли, але такого не було. І взагалі не існує ніякого Юго-Востока. Це вигадка російських пропагандистів і методологів, один з яких є Мединський. І маємо розуміти, що якщо ми повторюємо ті самі наративи Юго-Восток, Шмуго-Восток, хто це повторює? Ну, власне, тому привіт. І ставте зразу запитання, в якій сторінці методички російської, кремлівської це прописано. Немає Юго-Востоків, є схід і є південь. Є східні і є південні області України. І ні, ніякої історії про відділення не було. Одеса це чітко показала. Певно, що в Донецьку і Луганську, коли зрозуміли, що потрапили в пекло, подумали, що б теж краще було б проявляти тоді свою проукраїнську позицію і говорити голосніше. Але тоді, в 2014 році, особисто була в Донецьку, і виглядало воно зовсім, зовсім інакше. Хоча були сподівання, що все ж таки мешканці встануть, вийдуть і скажуть, або хтось їм допоможе. Але коли з'явилися люди зі зброєю, ну, якось охочих говорити поменшало. І люди зі зброєю, ні, це не були ополченці і шахтери. Це були ті, кого найняла Росія і назвала їх вежливими людями, чи зеленими чоловічками, чи ким завгодно. І далі під проводом того Стрілкова вони влаштовували терористичні акти. І так, ми пам'ятаємо, був Слов'янський, в липні був MH17, і було безліч інших терактів. І бажання залишатися під Росією, <laughs> тим паче відділятися кудись, хай не вигадують, але вони продовжують вигадувати і далі. Наприклад, схему, як боротися із дефіцитом ліків. Так, в Росії суттєвий дефіцит ліків. Їх не вистачає, основних. Так от, виявилося, що значно простіше контролювати, а хто це купує по дві пачки в одну руку і руки відрубати за дві пачки в одні руки, аніж завести. А як же ж завести? Це ж санкції. Але санкції – це класно. Ліків немає, черги є, дефіцит є, відрубати руки – якась дивна логіка, але російська.
Бывает, порой хотят сделать запас препаратов. Если выписано на 3 месяца, то приходит каждый месяц. К сожалению, наши коллеги-доктора выписывают ежемесячно. Но при этом мало кто понимает, что запас себе возьмешь, а кому-то другому может не достаться. Вчера было у нас аппаратное совещание с руководителем медицинских учреждений. Им была жестко поставлена задача проконтролировать этот вопрос.
Ну, контролюйте, яка ж проблема? А контролювати то нічого. Якщо контролювати нічого, то доводиться молитися. Далі дивовижна історія про те, як молитва допомогла врятувати ноги або не врятувати.
Рассказывал нам о том, как он действительно чудом Божьим спасся.
Чудом Божьим.
Сколько выходил из...
Я 5 дней лежал, я молился. Все, что у меня было, это молитва.
И вот расскажи, что тебе должны были отрезать ногу, стопу.
Отрезать ногу должны были, да? А сейчас вот вчера была операция, и отрезали только пальцы.
И...
А должны были всю стопу.
А что? А что со стопой?
А полностью отошла, гангрена отступила.
Вот так. Мы
Розумієте, в чому логіка? А логіка в тому, що чувак щасливий, що йому відрізали пальці. Бо він 5 тижнів пролежав в якомусь окопі. Він не думає навіть своєю башкою про те, що він, в принципі, міг би залишитися і з ногою, і з пальцями, бо він прийшов на чужу землю воювати. А за що воювати? Не за що і не проти чого. Бо денацифікація, демілітаризація, вона ж не сталася і не станеться, ба більше, зовсім навпаки. Але у них в головах крепко наригано. І далі так буде залишатися. Яскрава демонстрація піонеризації. От вона, свідчення того, що думати вже не треба. Боже, велике щастя, що відрізали лише пальці. Угу. І от в цьому їхнє гасло.
Советских пионерских лагерей. Красные галстуки, мотивирующие девизы, поднятие флага и дружные компании. Вот только в отрядах не дети, а взрослые. Те, кто захотел снова попасть в детство.
У нас отдыхают люди 35+. Ограничений нету. Самый старший пионер — это у нас 75 лет.
У возрастных пионеров все по распорядку.
Єдине питання, чи пігулки видають, бо пігулок катма. І зрештою, от на цьому відео піонеризації і треба ставити три крапку. Бо якщо дорослі люди перевдягаються знову в форму режиму, бо це режим, і починають крокувати так, щоб ні про що не думати, нічого не вирішувати і вважати себе маленькими людьми, ми нічого не рішаємо, ми вне політики, хахли та за що? Ну, свідчення того, що ці люди із паспортами, з двоголовою куркою, з приставкою «ру» неспроможні ніколи стати дорослими і відповідати за рішення свої діяти або не діяти. Ну і тут велике питання, яке покарання мають понести вони і чи мають бути покарані їхні діти за всі ці злочини, які чинять і з нами, і з нашими дітьми. Бо точно те, що відбувається нині в Україні, те, що творить Росія в Україні, безслідно для нас і для дітей не минеться. Варіанти ваші щодо покарання радо прийму в коментарях. Важка тема, але, певно, ми наближаємося до часу, коли варто і про це говорити. Вам спасибі, що стоїте, не забудьте задонатити на Лиманський напрямок, це важливо, і бережіть себе і близьких.